Гей, дощику, де ти? Щоб покарати водяничка за сухі ноги, його на кілька днів замкнули вдома. Не допомогли ні благання, ні сльози. Він з прикрістю думав: якби ж я справді захворів, а то й нежитю не було. Мама дуже вже за мене боїться. Послухати її, то мене взагалі не можна випускати. І він тужно дивився у вікна. Аж ось майже через тиждень батько сказав: Я замовив, синку, за тебе слівце матері. Сьогодні на горі дощ, і ти зможеш погуляти. Але обіцяй мені повернутися вчасно. «Авжеж, обіцяю!» – вигукнув водяничок і відразу взувся в чобітки. Більше я ніколи не прийду з сухими ногами. Ну, сьогодні то не прийдеш, сказав батько. Сьогодні тобі й дощик не дасть прийти з сухими ногами. Дощик? А хто це? Спитав водяничок. Як тобі сказати, відповів водяник. Дощ – це наш великий друг. Якби не він, то невдовзі на світі не залишилося б жодного водяника. А чому не залишилося би? Водяничкові дуже хотілося про це довідатися, але, зачувши мамину ходу, він сказав собі: Мерщій у ставок, краще буде, як я вчасно зникну. Так він і зробив. Шасть, і вже опинився за рогом хати. Гей, як чудово було знову шугати у воді! Малому здалося, що він просидів у хаті 100 років. На радощах хлопчик проплив через увесь ставок туди й назад. Рибини перелякано кидалися вбік, і з дна підіймалися вирочки мулу, водорості гойдалися позаду, а черепашки зляку вмить стулялися. Отак! Гукнув водяничок, досхочу награвшись. А тепер нагору! Поволі поплив стомлений водяничок до гори. Вода навколо ставала дедалі тепліша й ясніша. Заплющити очі, подумав він, щоб знову не засліпило сонце.
Але коли він виринув і обережно розплющив очі, то не побачив такого болючого ясного світла, як колись. Сонця ніде не було видно. Небо наче завісили ковдрами, а на ставок довкола малого густо налетіли звідкись згори дрібнісінькі камінчики. Так, ніби хтось із повних пригорщей сипав на воду пісок. Падаючи, кожний камінчик легесенько стукав об неї. А тих камінчиків було страх як багато, і над ставком стояв безнастанний плюскіт. Водяничок підставив долоньки, щоб спіймати кілька тих камінчиків, але помітив, що то зовсім не камінці, а краплинки. Вони сподобались йому, бо приємно лоскотали шкіру. Кілька краплинок навіть упало йому на ніс, що його найдужче розвеселило. І враз він згадав, що батько розказував йому про дощ. То це справді дощ. Треба мерщій привітатися з ним, адже це їхній найкращий друг. Малий подумав, що дощ – це якийсь такий водяник, і вирішив його розшукати. Він, мабуть, на березі десь там собі сидить, подумав малий. Та як же здивувався водяничок, коли вийшов на берег. Сьогодні все навкруги було чудове, мокре, все, що раніше завжди було сухе. Трава й каміння, квіти й поле, дорога й кущі, листя старої верби обважніли від дощу, з нього капало, по стовбуру теж стікала вода, кора стала темна й блискуча. Водяничок дихав на повні груди. Ах, яке сьогодні смачне повітря! Це був смак вогкої землі й трухлявого дерева, мокрих трав і листя, і така приємна прохолода. Весь світ сповнювало нескінченне шарудіння, і водяничок подумав: отак хай буде завжди. Мені це подобається. І ще він подумав: сьогодні тут зовсім безпечно. Сьогодні мої ноги ні за що не висохнуть. Однак де ж він ховається, цей дощик?
Водяник роззирнувся, але нікого ніде не побачив. Ні людини, ні звіра, нікогісінько. Він почав лазити під мокрими кущами, чи не причаївся дощик десь там. Але ні під кущами, ні в очереті, хоч скільки він шукав, дощику не було. Тоді водяничок вирішив його покликати. "Гей!" – гукнув він голосно, склавши трубочкою долоньки. "Гей, дощику, де ти?" Він довго чекав відповіді, наставивши вуха, але довкола чулося тільки те саме нескінченне шарудіння. Раптом позаду в ставку щось заплюскотіло, ніби хтось вилазив із води. "Це він", – подумав водяничок і обернувся. Як же він розчарувався, побачивши власного батька, який виходив на берег. "А ти що тут робиш, синку?" – спитав батько. "Що роблю?" – засмучено перепитав водяничок. "Я шукав, де знаходиться дощик, а тепер гукаю його, але він не озивається. Мабуть, він утік." <laughs> Засміявся батько. "Кого ти шукаєш? Дощ? Але, дитино, ти ж уже хто зна відколи стоїш на дощі. Так, так", усміхаючись, додав водяник. "Он що буває, коли не дослухаєш до кінця, що тобі каже батько."